Ще одна електрична машина з'являється у нас на майданчику. Це Nissan Leaf на максимальнішій комплектації 2020 року. Запас ходу, увага, до 450 км. У нього пробігу всього 35 тисяч кілометрів, має дуже гарний стан і вигляд. Є передні та задні парктронічки, противотуманки. Подивіться, яка прикольна гарна оптика, легкосплавні диски, безключовий доступ. Музичка тут Bose, повний електропакет, підзарядочка, підігрів керма навіть, круїз-контроль. На підкермових пелюстках є автосвітло та автодощ. Ось таке шкіряне мультикермо, як я сказала, з круїз-контролем, є утримання дистанції, голосове управління, мультимедії можна керувати та бортовим комп'ютером. Такий ось екранчик мультимедії тут, є клімат-контроль, є підігрівчики сидінь і обдув, також ось місце для прикурювача, USB, AUX. Так виглядає тут коробка передач. Ось якась штучка, є педаль. Я не знаю, що це, але якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Також є режим еко, електроручник, підстаканечки. Тут можна регулювати світло. І машинка заводиться з ось такої кнопочки. Тут шкіряний, і що дуже класно, є система Isofix для передніх сидінь. Задній ряд також підігрівається і обдувається, все що завгодно, є входи під USB. Дуже так достатньо тут місця ззаду, також все в гарному стані, система Isofix, все тут присутнє, ось такі ще карманчики для речей. Ну, давайте глянемо багажник. Позаду в нас є парктронічки і камера заднього огляду також присутня. Наскільки тут глибокий багажник для такої машини, тут стоїть ще посилювач, ось є підзарядочка, є ось такі додаткові місця для ваших речей. Прикольний такий дизайн у цієї машинки, класні фари, є такі сині вставочки. Кого зацікавила такий класний електромобіль, ціна його 19 800. Приїжджайте, тестуйте і купляйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.